Добрий день, десятикласники та десятикласниці! Сьогодні у нас фінальний урок за твором «Крихітка Цахес на прізвисько Цинобер». Зосередьмося на гротескних образах, викривальному змісті твору та символіці повісті казки. Нумо до праці! Почнемо з гротескних образів. Нагадаю вам, що гротеск – це вид художньої образності, для якого характерні фантастична основа, тяжіння до особливих, незвичайних, ексцентричних, спотворених форм показу художнього простору, поєднання в одному предметі або явищі несумісних, різко контрастних рис, що призводить до надмірного, гіпертрофованого абсурду художнього зображення. Сподіваюсь, у вас одразу промайнули різні приклади гротеску в повісті казці Гофмана, і портрет Цахеса був одним із перших. Його вади до неможливості перебільшені, гіперболізовані. Маленький, причепурений павіан, химерна потвора, відьмак – усе це про нього. Літературознавець Борис Шалагінов із цього приводу зазначає, цитую, «Гофман гротескно зображає малюка Цахеса на прізвисько Цинобер, наділеного рідкісною потворністю, оскільки той, за його словами, зовні нагадує редьку. Проте потворність сама по собі не є достатнім елементом гротеску, бо мусить взаємодіяти з контрастними протилежними якостями та значеннями. Так потворність Цинобера поєднується з бурхливим схваленням філістерами його гаданих талантів і навіть із закоханістю в нього миловидної Кандиди». Кінець цитати. Це приклад гротеску як різновиду комічного у творі. Другий приклад вдало сформулював ще один український дослідник літератури академік Дмитро Наливайко, який зазначав, що повість, цитую, повністю складається з образів гротесків, гротескних ситуацій і вся є узагальненим гротескним образом німецької дійсності. Гротескним є карлікове королівство Керепес, у якому розігрується дія. Гротескні князі Пафнутій і Барсануф, їхній двір і бюрократія, гротескна політика просвіти. Кінець цитати. Тобто гротеск пронизує весь твір Гофмана, від конкретних образів на кшталт Цинобера до всієї дійсності. Наостанок нагадаю, що гротеск є однією з типових рис романтизму. А ви вже знаєте, що на часовій шкалі твір Гофмана належить саме до цієї епохи. Тепер найцікавіше – викривальний зміст твору. Події повісті відбуваються в дуже освіченому королівстві, у якому немає місця магії та решті дурниць. Ось як Гофман розказує про реформу освіти в Керепесі, цитую.
Перше ніж розпочнемо освіту, себто перше ніж виробимо навколишні ліси, зробимо річку судноплавною, розведемо картоплю, полагодимо школи, понасаджуємо тополь і акацій, молодь навчимо співати на два голоси вранішніх та вечірніх пісень. Прокладемо дороги і накажемо прищепити віспу. Треба буде вигнати з країни всіх людей небезпечних настроїв, що самі не слухаються розуму та інших зводять з глузду своїми витребеньками. Кінець цитати. На вашу думку, як заплановані заходи сприятимуть розвитку освіти? І ще одне важливе питання: про яких людей небезпечних настроїв іде мова і чому їх так боїться новоспечена влада? І ці всі освічені люди підпадають під чари Цинобера. А Бальтазар, який з самого початку ставить під сумнів науку Моші Терпіна, думає лише про своє кохання, не піддається омані. Як вважаєте, чому в казці Гофмана можновладці науковці впадають в оману та бачать у Цинобері лише чесноти на 20 гудзиках, а чуттєвий замріяний Бальтазар – його справжнє обличчя? Відповідь криється і в романтичній іронічній насмішці над навколишнім світом, і у світоглядній концепції самого Гофмана. Він вірив, що у світі є два різновиди людей – філістери, або ж простою мовою обивателі, що зацікавлені лише в земних благах, грошах, владі тощо, та ентузіасти або ж митці, ті, хто орієнтується на дух, мистецтво. Відповідно, Мош Терпін бачить Цинобера чепурним, а головне, бачить у ньому свій шлях до успіху. Цитата. «Він одружиться з моєю донькою і буде моїм зятем. Через нього я доскочу ласки в найсвітлішого князя Барсануфа і піднімусь драбиною, якою підіймається і мій чудовий Циноберик». Кінець цитати. Справжній філістер, і додати нічого. А закоханий поет Бальтазар або скрипаль-віртуоз Біока бачать справжнє обличчя Цахеса. Бачать однорогів, що пасуться на подвір'ї Проспера Альпануса, тобто бачать істину. У цьому контексті хочу навести один із монологів Бальтазара. Зверніть увагу на чуттєвість душі молодої людини, яка іронізує з освіти в державі і щиро говорить про любов до світу. Цитую. Князь Пафнутій запровадив освіту на добро й користь свого народу і своїх нащадків, а проте дещо дивовижне і незрозуміле в нас залишилось. Так би мовити, приємні дива для хатнього вжитку. Наприклад, із нікчемної насінини виростають височезні стрункі дерева або всілякі овочі та городина, якою ми напихаємо своє черево. Адже ж дозволено різноманітним квіткам і метеликам на своїх пелюстках і крилах мати найблискучіші барви, бо навіть носити найдивніші письмена, про які ніхто й не знає, чи то олія, чи гуаш, чи акварель, і жоден майстер каліграфії не здатен прочитати те чудесне письмо, а не те, що так написати.
Го-го, референдарію, і зі мною часом діється щось чудне. Я кладу люльку і починаю ходити по кімнаті, а якийсь голос шепче мені, що я сам чудо, чарівник, мікрокосмос порядкує мною і під'юджує на різні безглузді витівки. Але тоді, референдарію, я втікаю до лісу, споглядаю природу і розумію все, що говорять квіти, що журкоче струмок, і мене обіймає небесне блаженство. Кінець цитати. Так ми бачимо протистояння двох світів і світоглядів. Риси обивателів на контрастному тлі з рисами митців особливо жалюгідні. І це лише один приклад викривальної частини твору. Інший – це змалювання державних службовців у творі. Претекстатус фон Монштайн просить Цинобера прочитати князеві службову записку. Цитата. «Я тут склав записку з приводу Какатуського двору. Сам склав. І прошу вас доповісти князеві, бо в вашій натхненній доповіді вона виграє». Кінець цитати. Одразу бачимо підлабузництво. Та Гофман додає ще один викривальний аспект, дописуючи, цитую. «Записку, що нею хотів заробити собі славу міністр, склав проте не хто інший, як Адріан». Тобто він хотів прокласти доріжку до Цинобера та князя улесливими словами, використовуючи роботу іншої людини. Уявили весь ступень мерзотності. І таких викривальних ситуацій у повісті чимало. Цікаво звернути увагу і на символіку повісті. Наприклад, три червоні волосини на голові малюка Цахеса. У деяких перекладах ці волосини є золотими, вогняними, рудими. Як ви вважаєте, що вони символізують? Саме тоді, коли кучері Цахеса мають червоні волосини, його всі вважають за красеня, бачать у ньому лише чесноти, приписують йому всі заслуги. І як тільки Цахес втрачає їх, усі миттю бачать його як курдупеля, малу почвару, огидного домовика. Ці три волосини створюють той самий ефект, що в реальному житті дає незаслужене багатство. У творі, де більша частина героїв є філістерами, таке тлумачення є цілком логічним. Цих червоних волосин Цинобера позбавляють Бальтазар і Фабіан, молоді люди з чистим розумом і душею. І це також певний сигнал для читачів – з'являється нове покоління молодих людей, що змінять світ і правила в ньому. Символічним є й орден зелено-плямистого тигра. Наведу кілька цитат. «Я повинен, мій любий Цинобере, відзначити вас відповідно до ваших високих заслуг. Отож прийміть із моїх рук орден зелено-плямистого тигра». І далі в тексті. Князь у таких справах, як і в усіх інших, що торкалися добробуту держави, був дуже принциповий. Орден зелено-плямистого тигра мав висіти між стегновою кісткою і куприком на 3/16 дюйми від цього останнього. Але повісити його саме там ніяк не вдавалося. Марно старалися камердинер, три пажі, сам князь. Клята стрічка сповзала то туди, то сюди. І ще згодом. З наказу князя зібралась орденська рада, до якої додали ще двох філософів та одного природознавця, що недавно вернувся з Північного полюса.
Рада мала обміркувати, як найкраще приладнати стрічку зелено-плямистого тигра міністрові Циноберу. Щоб на таке важливе питання Раді вистачило сили, усім її членам наказано 8 днів перед засіданням нічого не думати. Кінець цитати. По-перше, ви відчуваєте іронію щодо ситуації. По-друге, в описі Орденської ради одразу проглядає викривальний зміст. По-третє, орден зелено-плямистого тигра стає символом марнославства. Цікаво й те, що в першому літературному портреті Цахеса Гофман порівнює його з скрученим цурпалком дерева. Чи не натяк на бездуховність істоти? Ще одна важлива деталь – це підкреслено великі предмети в середовищі Цахеса. Вперше ми бачимо малого Цахеса, який борсається у величезному коробі для хмизу. При зустрічі Бальтазара, Фабіана і Цахеса звертаємо увагу на надмірно великі ботфорти, які Курдупель сам навіть взути не може. А в кінці твору він опинився на дні великої срібної посудини. Як ви думаєте, з якою метою автор використовує контрастно великі речі в описах Цахеса Цинобера? Символічним є й намисто, яке Кандида отримала в подарунок від феї, аби ніколи не виникало побутового роздратування. Воно символізує домашній затишок і гармонію. Але водночас я впевнена, що хтось із вас подумав, чи не є це також ознакою обивателя – вдовольнитися рутинним життям і не прагнути чогось більшого, не розчаровуватися, не замислюватися над складними питаннями. Подумайте, про що говорить така художня деталь із портрета Кандиди? Цитата. Кандида читала Вільгельма майстра Гете, Шиллерові вірші та чарівний перстень Фуке і встигла вже забути майже все, про що там писалося. Яка ж вона ця Кандида? Прошу вас віднайти інші символи у творі Гофмана та доповнити ними таблицю в конспекті. А ми завершуємо вивчення одного з найяскравіших творів німецького романтизму – повісті казки «Крихітка Цахес на прізвисько Цинобер». Традиційно раджу вам перечитати цей твір у старшому віці. Повірте, ви відкриєте для себе безліч нових змістів. А ми зустрінемося зовсім скоро.